У світі, де загроза завжди таємниче пливе у повітрі, є ті, хто готовий вступити у справжню війну. І в цій війні, де вогонь – справжній ворог, вони стоять невидимими захисниками нашого світу. Це їхні руки та душі, вкладені в справу, яка не знає втоми. Вони сміливо вирушають у вогняне пекло, щоб рятувати життя і надію. Їхня робота – це не просто виклик обов'язку, це вища мета, яка вимагає від них величезних зусиль і відданості. Справжня симфонія відваги та рішучості. Серце кожного рятувальника б'ється в такт дзвонам небезпеки. Вони об'єднують свої сили, аби врятувати наш світ від пекельного полум'я. Їхня історія – це історія про безкомпромісну відданість, про боротьбу і перемогу над темрявою. Так, вони герої нашого часу. Це їхня історія. Це наша вдячність.